Птахи, не відлітайте за моря, не забирайте літо із собою, хоч і настала осені пора, ще ліс шумить багряною листвою, хоч і настала осені пора, ще ліс шумить багряною листвою. Птахи, не відлітайте в теплий край, я ще хоч трохи помилуюсь літом, ще листячко не скинув зелен гай, в саду ще не зів'яли пізні квіти, ще листячко не скинув зелен гай, в саду ще не зів'яли пізні квіти. Птахи, не відлітайте за моря, не забирайте літо із собою, бо крик в осіннім небі журавля моє серденько сповнює журбою, бо крик в осіннім небі журавля моє серденько сповнює журбою.